Я майже щодня бачу з цих хлопців і дівчат, яких не лякає ні погода, ні труднощі. Вони маршрують і в сніг, і в дощ з гордо піднятою головою вони такі різні, але ж яке у них прекрасне бачення свого майбутнього. У ці складні часи, коли молодь часто зіштовхується зі страхом, непорозумінням і труднощами, важливо знайти місце, яке допоможе віднайти себе і почуватися цілісним. Такий осередок дружби і згуртованості я побачила у гуртку військово-патріотичного виховання «Сокрус Джура» центру дитячої та юнацької творчості міста Костопіль Вихованці, якого веселі, активні, компанійські і завжди знають, чого хочуть. На їхньому прикладі я зрозуміла, що молодь має зростати з поукраїнськими орієнтирами на своє життя та майбутнє нашої спільної держави. У цьому році ми завели нові знайомства серед громадських організацій такого ж напрямку, як і наш гурток. Ними стали Костопольський центр волонтерів Воля та військово-патріотичний клуб Юний доброволець також ми намагаємося постійно використовувати наші знання на практиці. Вихованці цього гуртка дивують щораз більше, адже вони ніколи не відмовляють допомозі іншим. А ще вони постійно навчаються на таборах, екскурсіях, майстерках та змаганнях. Дівчата і хлопці вчаться працювати в команді, підтримувати один одного і бути готовими до нових викликів. Джурівці беруть участь у багатьох заходах, на котрих спільно виконують молитву українських націоналістів, від якої у мене сироти по шкірі, а в інших навертаються сльози. В них є свої цікаві традиції, як віддавати один одному по землі. Також вони гучно вітають іменинників, а керівник гуртка дарує шкарпетки з патріотичною символікою. Юні джури Мали різні очікування перед тим, як стати частиною гуртка. Е, перші очікування були і. Е, мені самого початку сказали, що це буде гурток тільки пов'язаний з військовою амуніцією та військовою зброєю. Все. Але коли я вже прийшов, тут почали вивчати в поряд і різні військові терміни. Прям загорівся цим. І вау! третій рік! Юху! Ви знаєте, а вони таки справжні патріоти. Їх любов до рідного не можна ні з чим зрівняти. Таке враження, що їх кров жовто-блакитна. Як би не було складно, вони постійно продовжують навчатися. Історія України, тактична медицина, види та використання зброї, право на впоряд і орієнтування на місцевості. Та це навіть не кожен дорослий за час війни зміг осилити. На грудку мені найбільше подобається медицина. Вона допомагає як в житті, так і в. Школі на захисті України. Також подобається струйва. вона допомагає відшифувати руки, а також допомагає гімнастиці. Ну, ще з такого мені досить подобається стрільби, вони вчать точності стрільб. А ще важливою складовою гуртка джури є фізична підготовка. Спортивні заходи, такі як турніри та тренування, допомагають учасникам зміцнити здоров'я, розвинути витривалість, дисципліну та навички командної роботи. Хоча, судячи з того, як вони віддано допомагають на благодійних ярмарках, то джурівці ще й загортовуються від погодних прим у різні пори року. Перші змагання там знайшли дуже багато друзів. Це був перший такий досвід взагалі в військовому, типу як воно все проходить і все таке. Там було дуже багато джур. Було класно, типу, перші змагання, страшно. Але страх трохи пройшов. Трішки ми там тупили, але було дуже класно, типу, приємні спогади залишились. Хоча я ходжу недовго, але найяскравішим враженням для мене була це поїздка до Золотолину. Нам розповідали про тактичну медицину, розбір, збір автомата, стріляння з пневматичної та вогнепальної зброї. Для мене це було дуже круто. Ці відважні хлопці і дівчата беруть активну участь у заняттях, вони розуміють, наскільки зараз важливо бути патріотом. Я зрозумів, якщо я відвідав гурток Джура, я зрозумів, що я буду йти на військову академію. А ще це їм допомагає знайти однодумців чи майбутніх побратимів. Думаю, використовувати їх в подальшому житті в армії та планую поступити в військову училище, думаю, вони там мені пригодяться. Мене мотивує сюди ходити гурток, колектив, який тут є. Я тут. Подружився з багатьма людьми. Вони стали мені гарними друзями. Мені подобається сам гурток, сама ідея гуртка, і мені цього вистачає. Я особисто знайома з дівчиною, яка завжди мріяла стати військовою. Вероніка з великим ентузіазмом відвідує гурток Джура де освоює різні навички та вміння. Їй подобається все, що пов'язане з військовим вишколом. Вона захоплюється стратегіями і тактиками та вже планує вступати на прикордонника. Також гурток відвідує Микита, який у минулому році вступив до медичного коледжу і при цьому виділяє час на відвідування занять. Він має амбітну мрію поєднати зі два напрямки і стати військовим медиком. Їхня відданість та рішучість у досягненні своєї мрії викликають справжні натхнення. Джурівці, як ніхто інший, розуміють, наскільки важливі знання і практика. Вони знають, що в будь-якій ситуації людям завжди потрібен захист і швидка допомога. Я думаю, що цією навичкою буде саме накладання турінкету, адже воно може допомогти врятувати багато життів військових, яким при пораненні пробило або вену, або артерію. Саме ця навичка може допомогти транспортувати або затримати кров. В розмові з одним з педагогів закладу позашкілля у нашому місті я почула дивну фразу. Ми втрачене покоління, адже коли були юними, патріотизм був не Можливо, це так і було колись. Та зараз я впевнена. Що наше покоління готове творити майбутнє України? Забуй забуй славу, Завища дітей, зависи ідеї, нехай душа моя тобі відродиться, нехай душа моя тобі відродиться, слави твоє, опроміниця, слави твоє, опроміниця, нехай не знає, страху нехай не знає, не знає, що таке вагання, не знає, що таке вагання. Віддиві йду, йди війну, загардуй волю, загартуй вою, щоб сили, що я військ, що зміни, що в ябі. Що віра моя була.